Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. До нас приїхали клієнти здалеку, тестують Solis двадцять шість. Я так розумію, що будуть забирати. Як тихенько працює, взагалі трактор бомба. Оригінальний Mitsubishi двигун. Трактор виробляється спільно з компанією, компанією Yanmar. Має двадцять чотири кінських сили повних, тобто фору дасть будь-якому китайцю на двадцять чотири кінських сили. Під міжрядку йде п'ятдесят сантиметрів, але є додаткові проставки, можна розширити міжрядку. Також є екстра, вже відразу йде під ширшу міжрядку. Тестують, хлопці показують все, щоб перевірити, як працює гідравліка.
Воно опустили, що там султана десь знаєте, воно опустилося, що воно доверху сидить.
Заїжджайте до нас на компанію Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. Чекаємо на вас. До нової зустрічі. Так, у нас сьогодні задача з зірочкою. В'їхати тракторцем в маленький вантажний автомобіль, маленький бус середньої бази. Це, скажімо так, одна із переваг Солісів двадцять шість, деякі люди їх беруть із-за того, що можна легко заїхати в невелику машину і переїжджати з там, одної ділянки на іншу або там, з одного села в друге, якщо в різних селах ділянки. В даному випадку прийдеться зняти, напевно, сидіння для того, щоб він увійшов. Звертайтеся до нас, знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А.